Воно абсолютно позбавлено будь-якої логіки, просто будь-якої. Ну, як і більшість речей, якими щось аргументує пан Арахамія. Для чого? От в мене просте питання, а для чого він вийшов і це сказав? Для того, щоби зробити заяву, що в Україні, чекайте, треба потужну хвилю робити, мобілізації, розкручувати. Слухайте, ну, мені здається, вже і Міністерство оборони, і Генштаб просили: не лізьте з такими заявами, не робіть провокацій. Мобілізація йде там відповідно якомусь плані. Досі вигрібаємо за те, що натворилося в Одесі, там через неадекватні дії. Ексцес виконавця. Я навіть не хочу тут робити якісь звинувачення загальні, хоча цей ексцес виконавця, на жаль, охопив практично цілу область, тому що по всій Одеській області ще від весни минулого року були дуже погані сигнали з приводу того, що там якісь перевиконання планів, гребуть всіх, кого попало, інші речі. Ну, але менше з тим. Ексцес виконавця. І ми від нього відбиваємося зараз, тому що це всі вже показали. І тут виходить Арахамія і каже: готуйтеся, зараз всіх будемо брати, всі будемо служити, все інше. Ну, от питання. Тобі потрібно підняти якусь паніку, тобі потрібно, щоб люди десь кидали якийсь бізнес, який, ну, остерігаються, десь бояться, ну, десь не готові до того психологічно. Може, ліпше попрацювати з таким рівнем мотивації, як ви запустили по тій гвардії наступу, тому що якщо Нацгвардія, то чомусь у вас і гроші знайшлися, у вас цілі шоу проходять, вам вдалося зробити добрий мобілізаційний настрій. І ще раз кажу, в мене є свої застереження щодо самої історії з цією гвардією наступу. Можливо, я дую на холодну воду і, можливо, там все буде в порядку. Але я зараз якраз з позитивного боку хочу сказати. Там зуміли розкрутити такий, е, такий запал у людей, що, ну, там кілька разів кіль охочих, бажаючих було більша кількість, ніж тих, кого можна прийняти. Просте запитання. То може замість лякати людей, нагнітати якісь панічні настрої навіть у тих, в кого є готовність служити. Велетенська кількість людей, які, ну, в принципі, чекають, їм прийде сповіщення з воєнкомату, не прийде. Прийде, вони підуть служити. Ну, знаєте, є ті, хто пішли добровольцями, а є ті, хто просто не є відказниками, не є уклоністами, а готові піти на службу. І тут їм раптом розказують якусь ахінею, в якій прив'язані дві тези. Дві тези, які нічим не пов'язані між собою, але тепер ми включаємо доктора Фрейда. Ви чуєте щось страшне. Страшне – це про ядерну загрозу. І ви чуєте прив'язку до мобілізації. Що відбувається далі? Далі, коли ви думаєте про це, ви розумієте, що Арахамія зморозив якусь фігню. Але коли перестаєте думати, і у вас працює це вже на підсвідомості, і формується ваша оцінка і ваше сприйняття емоційне, Ви розумієте, мобілізація, атомна загроза. Атомна загроза, гинуть. Гинуть, мабуть, ті перші, хто там будуть найближчі, військові. Це військові, це в нім більша загроза, це не просто війна з Росією, це вже буде щось. І починає нагнітатися отака дурість. Ну, просте питання. Ти робив це навмисно для того, щоб підвищити паніку і погіршити мобілізаційний ресурс українців? Ти це для цього робив? Чи в тебе якісь є цілі, якісь абсолютно незрозумілі, можливо, цілі лобістські? Я, правда, тут теж не бачу якоїсь прямої прив'язки, але відвернути увагу від злочинної заяви Лукашенка, який заявив, що він дуже радіє прийому цієї зброї. Він, до речі, ще купу років назад просив Путіна надати йому ядерні боєголовки, ну, він, правда, ядерні ракети просив, ну, ракети з ядерними боєголовками. Поки що йде мова тільки про боєголовки, без, без ракет нібито. Поки що ми не знаємо всієї історії. Чи ти хочеш відвести увагу і перевести на нас сюди, щоб менше думали про Лукашенка, з яким у тебе дуже багато якихось підозрілих є е, контактів бізнесових і інших? Я не знаю. Я не можу цього зрозуміти, але це є відверто шкідлива теза, яка шкодить мобілізаційним настроям в Україні, яка викликає певну паніку, яка змушує, ну, людей десь страхуватися в той спосіб, який може зашкодити в дуже багатьох інших сферах, в тому числі і чисто економічній. Навіщо світитися десь в бізнесі, ліпше згорнути діяльність, заховатися десь, ну, якось пересидіти. Оце нам потрібно зараз під час війни? Ну, напевне, що ні. В таких випадках, коли звучать такі фрази, ну, перше, влада повинна це дуже чітко дезавуювати. Я поки що не чув заяв про те, де би сказали, що Арахамія сказав якусь отсебятину, і його попросили більше цього не говорити. І друге, ну, напевне, треба після такого зробити показовий акт, ну, просто зняти Арахамію з посади лідера фракції СУГ в парламенті. І так толку там з нього ні холодно, ні жарко. Вирішуються всі питання не в парламенті, всі питання вирішуються на Банковій, як мають голосувати там депутати. І Арахамія, по-моєму, там вже практично ні на кого не впливає. Тому пункт цей перший і пункт другий. Ну, нарешті, слухайте, а може вже нарешті Зеленський примусить своїх підлеглих себе поважати? Це ж питання і про міжнародну політику, це ж не просто безпекова, це Білорусь, це розміщення там ядерних боєголовок. І у нас є указ президента, дуже чіткий, де написано, що коментувати від імені держави питання, пов'язані з міжнародною політикою, мають право президент, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр. Три особи, все. Більше ніхто. Інші можуть як блогери. От ми з вами можемо розмовляти на цю тему. Але ми не можемо від імені держави. Арахамія зробив заяву від імені держави. Ну, слухайте, це пряме порушення указу президента. Тобто Арахамій сказав, я сказав Зеленському, слухай, ти там може якийсь президент, а мені на тебе якось начхати, бо я тут такий крутий, от я сказав, і буде так, як я хочу. Ну, слухайте, то може якось покарати вже пора. А заяви Міністерства оборони, от буквально тільки що День перед цим Ганна Маляр робить заяву, правда, про наступ. Не говоріть про наступ нічого, мовчіть, нічого не розказуйте, нікого, журналісти нікого нічого не питайте. От я недавно був у Олександра Близнюка на прямому, і ми там дуже добре розказали це, а потім Андрій Тетерук, включення його було, і він ще добавив повністю, вже добив цю тему, наскільки це все безглуздо. Але насправді тема ніби йде про інше, але ж не один раз говорять, не говоріть про політики, не говоріть про мобілізацію, не говоріть про наступ, не говоріть про наші озброєння, це провокація. Хай про це говорять ті, хто має на це повноваження. Так має право Верховний Головнокомандувач. Добре, він говорить все. Мені не подобається, що він говорить. Я вважаю, що деякі речі дуже погані, але він має таке право. Має право прем'єр, має право міністр оборони, хоча там ліпше б він взагалі мовчав. І мають право командувачі, Генеральний штаб і відповідні військові структури. Ну от навіщо? Щоб зробити шкоду, щоб провокацію зробити, щоб показати, який він крутий, що йому сам Зеленський ніхто. Ну от не знаю.
Тут цікаво, знаєте, пане Тарасе, коли ми говоримо про тему контрнаступу і справді про цей заклик від Ганни Маляр, я, знаєте, схопила себе на двох думках.
Мгм.
Перше, це, господи, а хто нам що може розказати? Навіть військові, які перебувають на фронті, яких ми часто включаємо чи спілкуємо, спілкуємося з ними, ну не знають вони деталей, а ми і не розпитуємо.
Ну так. Звичайно.
Це перша історія. Ну і друга історія – це ми і так самі загнані. Я як журналіст в ефірі через самоцензуру, тому що не нашкодь.
Звичайно.
Тепер після скандалів, які виникали з військовими, ми намагаємося ще десять разів подумати, про що б спитати. І я інколи жартую, що ми будемо скоро говорити просто про погоду на фронті, і цього буде достатньо. Але у той же час, пане Тарасе, в мене, по-перше, є там ще інформаційна бомба, я бомбочка, я її так прибережу, як другу частину. А в першій частині все ж таки про контрнаступ, тільки не про деталі, які ми з вами і так не знаємо, а про тему, яку зараз розкручують в Росії, я вас хочу запитати.
Звичайно.
Вони у будь-якому разі це очікують. І оця ядерна ескалація, це ж теж продовження. Коли ти розумієш, що ти безсилий і слабий, тобі треба якось перемагати. Тут ти звернувся до Сі, він тебе послав за руським воєнним кораблем. Тут ти намагаєшся щось намародерити в Ірану. Іран не може надати таке озброєння, як надає нам західний світ. Тут ти розповідаєш якісь там історії про цей збіднілий, збіднілий уран, про який ми з вами вже згадували.
Мгм.
І, в принципі, ми бачимо, на що на інформаційних російських пабліках вони підіймають тему цього контрнаступу, вони вже готують підґрунтя. Минулого тижня ми були шоковані заявою, це є в моїх влогах, присвячені російській пропаганді, коли Скабєєва своїм ротом прям сказала, да, ми відступили з Херсону. Вона не говорила про гуманітарну евакуацію, вона сказала, ми відступили, і питає, а що далі?
Мгм.
І от мені цікаво, наскільки, як ви вважаєте, все ж таки ви людина, яка тонко зчитує інформаційні от такі сигнали, як вони готуються до цього і чи можна припустити, що собі вони вже, знаєте, соломку підстилають, щоб менше було падати. Я вже мовчу про те, що в Москві зараз білборди про те, як правильно зня-, е, зібрати свою тривожну валізку.
Так.
Ну, тобто, щось відбувається.
Ні, ну, відбувається багато що. При тому всьому з тривожною валізкою якось невдобно получилося, ніхто взагалі-то на Москву наступати не збирається. Знаєте, коли ми говоримо про ядерну загрозу, ну насправді Росія має настільки ослаблений ядерний потенціал і настільки непевний, скажімо так, щодо можливості протистояння в реальній ядерній війні, що вона то точно не почне цієї війни, вона нею тільки лякає. Але є два пункти, які реально виписані в їхній ядерній доктрині, які є нормальними, правильними, мусимо сказати, які можуть бути виконані. От якщо на них почнеться фронтальний наступ, не десь там якісь появилися диверсанти, не диверсанти в Брянській області, не хтось пішов на Білгород, як намалював стрілочками Пригожин, ну, а реально якісь великі армійські групи рухаються на Москву. Це є другий пункт. Бо перший пункт – це якщо атака ядерна Росії, вони мають включитися в відповідь, або коли є атака не ядерна, яка загрожує самому існуванню держави. Ще раз, не територіальній цілісності, а суверенітету існування держави. Це є велика різниця. В такому випадку вони можуть застосувати ядерну зброю. І от я можу застерегтися, що, в принципі, якщо був би варіант такого наступу реального на Москву, в такому випадку, чи бомбардування Москви, чи ще щось там, то ота, той весь ланцюжок від Путіна, який дає код дозволу на запуск, і тих двох останніх, хто повертають одночасно ключ у шахті, а між ними там всього десь двадцять чоловік приблизно ухвалюють рішення. Причому не просто передають, а ухвалюють рішення, визнають, що є реальна загроза, що є потреба. Тобто це дуже серйозний складний пункт, ланцюжок. І от якби був реальний наступ на Москву, то в такому випадку цей ланцюжок міг би спрацювати. В будь-якому іншому випадку, я думаю, що там вже все пропрацьовано так, і американцям, та й всередині всі все розуміють, що ніколи він не спрацює на всі пункти і нічого не полетить. Так от, ніхто на Москву не буде наступати, а істерика йде. І от іноді в мене виникає питання, а знову, а навіщо? Це як з Арахамією, так і з московитами клятими. От, от для чого це потрібно? Залякати своїх? Ну, хіба що? Хіба що для внутрішньополітичних цілей? Тому що на зовнішні легше було набирати людей, коли тихенько хапали людей десь там по одних тих, що були по контракту, других, які були на е, строковій службі, якихось там по мобілізації тихенько хапали, без великої істерики і без того, що на нас напали, у нас війна з НАТО, це війна смертельна і все інше. Тому що відразу, коли чуєш, що це смертельна війна, якось воювати не дуже хочеться навіть рашикам. І вони самі починають втікати, ховатися в тайгу. А зараз літо, в тайзі, знаєте, влітку тепло і є що їсти, не помреш. І от тому сама ця нагнітання істерики, воно дійсно трошки дурне, трошки по-дурному зроблено. Для чого? Ну, мені здається, що тут ми шукаємо, ми пробуємо знайти логічні пояснення в країні, в якій логічних пояснень може не бути взагалі. От Росія, вона, правильно сказано, умом Росію не понять. Росію можна тільки зрозуміти через якусь їхню шизофренію, тільки їм безпосередньо притаманно. От принцип держиморди, принцип ми будемо їх лякати, от ми своїх, от приповідка, знаєте, така, бий своїх, щоб чужі боялися. Її використовують в Україні, але насправді вона достатньо російська. От ми будемо своїх тут залякувати і пресувати, щоб на Заході нас злякалися. От ми будемо робити якісь злочини додаткові, там, де ми вже воюємо, а від цього Америка ужаснеться і дасть задній, там, задню передачу включить. Ну, ще раз кажу, на зовнішній світ це не діє, але от спроби нагнітання істерики, вони, ну, вони в якомусь їхньому, їхній парадигмі. От вони вірять, що коли вони зроблять, знаєте, є така російська словосполучення «козья морда». От в Україні її ніхто не зрозуміє. Я колись десь на Росії давним-давно, коли бував, я досі пригадую цю фразу «сделать йому козью морду». Що це означає? Ну, зробити міну дурну, коз-, якусь козліну і все. Більше нічого воно формально не означає, але вони вважають, що це дуже страшно. Ну, от, бойтесь нас, вот я такой, я такой бешеный, я такой сумасшедший, держите меня десятеро, иначе я тут не знаю, що я наделаю. От я би, коли відбуваються якісь подібні речі на Росії, я би десь це оцінював за оцими характеристиками. Це вже з психіатрії, психології, це не з військових питань і не з політології. Знаєте, коли ми говоримо про Арахамію, у мене перша думка завжди появляється, де він хоче щось вкрасти. А коли ми говоримо про Арестовича, ну, в мене не існує більше запитань по тій особі. Просто не існує. Його заява по Дніпру. Я, пригадуєте, коли був обстріл того будинку, те жахливе руйнування, я просто взяв і по хвилинах розклав події, матеріали. Коли на Росії запустили певні тези, коли вони не, вони виявилися провокативними, для них зіграли негативну роль, коли вони переключилися на варіант, це українці самі зробили винні, це не спрацювало, навіть їхні лобісти не спрацювали, тоді включили Арестовича, і після Арестовича посеред ночі пішли, відповідно, всі російські лобісти працювати. Він інтерпретований в російську систему е, антиукраїнської агітації і боротьби. Він є, ну, на мій погляд, все, що робить Арестович. Добре, я зроблю маленький відступ, дам один процент, з дев'яносто дев'ять на протилежний, один процент я залишу припущення, що Арестович просто настільки дурний і тупий, що він не розуміє, що він працює на Москву. От хай буде оцей один процент збережеться, дев'яносто дев'ять процентів, я думаю, що таке працює.
Всі його дії, всі його заяви носять відверто антидержавний характер, відверто провокативний і ворожий. Тепер дивимося на цю заяву. З одного боку, вона не може бути офіційно названа чистою повністю провокацією з одної причини, тому що буквально перед цим аналогічну тезу зробив Зеленський тільки без деяких дуже відверто провокаційних заяв. Що сказав Зеленський? Ми можемо і не провести цього весняного наступу, тому що нам бракує снарядів, тому що нам бракує зброї. Слухайте, заява, на мій погляд, дуже погана. Я можу визнати прийнятність її тільки в тому випадку, якщо Зеленський погодився бути частиною білого шуму. Що таке білий шум? Це коли ви організовано з усіх джерел засипаєте е, всю, все медіаполе, включаючи ворога, фальшиву інформацію, причому говорите якісь взаємовиключні речі, повну дурість, або навпаки, включаєте дурочку, розказуєте, як ви будете щось робити, а готуєте щось діаметрально протилежне. Це в випадку, коли, перше, ворог не знає, не має якихось розвідувальних можливостей перевірити, що ви збираєтеся говори, робити реально. І другий момент – це тоді, коли, ну, все-таки це робить не президент країни, тому що, ну, скажімо так, не барське це діло займатися розповсюдженням білого шуму. Але Володимир Зеленський зробив цю заяву. Ще раз кажу, я вважаю, що вона не хороша в його устах. Коли це говорить якийсь Буданов, там, Данілов, та Бог з ним, хай собі тріпають, а що хочуть. Ну, але особа в цьому статусі білим шумом бути не повинна. Ну, так заведено в світі. З другого боку, е- якщо він реально так думає, ну, тоді це катастрофа. Тоді це підтверджує його стару фразу, за яку, до речі, зараз там його ж підлеглі вчепилися, коли всунули там окремий розділ в детектор медіа, там була атака на телеканал «Прямий» і на мене персонально, і там мені приписували деякі там речі, деякі висловлювання. От в цьому плані, можливо, це якісь тут речі є дурні. Але вертаємося знову до Арестовича і до Зеленського цієї заяви. Зеленського в заяві вона неправильна, вона не хороша, але там немає основної провокативної частини. Він просто говорить, що ми можемо не провести, нам бракує зброї. Так, ми просимо зброю. Так, ми просимо прискорити з танками. Ми просимо, дайте нам танки зараз до весняного наступу, тому що нам буде інакше дуже важко. Додайте нам БТРів, дайте нам достатню кількість снарядів. Так, ми всі це просимо. І влада просить, і опозиція просить. Це все нормально. І тут появляється Арестович, який в іноземне видання виходить. До речі, Арестовича випускають для поїздок за кордон, коли це указом Зеленського заборонено. Я хочу нагадати, Арестович має офіцерське звання. Це не випадок зі мною, що мені там під шістдесяткою, у мене по діагнозах по всьому, мене взагалі вигнали з обліку військового і визнали там непридатним там і по ендокринологічних, і по серцевих, і по гіпертонії, і по всьому. А він Пиш, напищений здоров'я, він взагалі має служити в армії. А якого біса? Офіцер розвідувального спрямування, я розумію, що він, напевне, не з нашої розвідки, а з іншої, але чому він не призваний? І от він їздить по світах, він їде в Італію, красується там, виступає на конференції проти України з російськими тезами, і тут раптом каже фразу, що дайте нам, щоб ми могли почати наступ. Всі говорять, треба наступ проводити, потрібно. Президент Чехії каже, один, одна єдина спроба є, якщо вона не спрацює, буде гірша ситуація. Він каже, щоб, цей, щоб ми наступали, от ми не будемо наступати, якщо ви надасте далекобійні ракети. Вибачте, але щодо далекобійних ракет, на превеликий жаль, для нас, я вважаю, що це погано. Але є консенсус західний. Далекобійні ракети Україні не надавати. Тому що Захід сприймає це. Причому це колективна думка, це крім, ну, може, Польщі, Литви, всі інші спільно сприймають як, ну, пряму загрозу Третьої світової. Дамо Україні далекобійні ракети, нам Залужний обіцяє, що не буде стріляти по офіційно визнаній території Росії, тільки в межах території міжнародно визнаних кордонів України, а раптом якась ракета летить, або навіть росіяни самі підбирають уламки розбитої такої ракети на Донбасі чи в Криму, везуть її десь під Москву, щось там підривають самі і кладуть ті осколки і розказують, що це ось Україна напала, це Захід дав, і Третя світова війна, мовляв. От на Заході цього бояться. І що зробив Арестович? Він прив'язав наступ, який всі розуміють, що він має відбутися, і нас в цьому підтримують. Постачання зброї, яке необхідно для цього наступу, які всі розуміють, що цю зброю зараз ще треба додати, причому якомога швидше. І ракети, на яких всі зійшлися, що нам їх давати не можна, не треба, і що це дуже страшно. І він прив'язав те, що ми говорили заявами Арахамії, наскільки вони шкідливі чисто психологічно, тому що тепер наші, мовляв, військові ж будуть прив'язувати мобілізацію до якихось обставин з ядерною зброєю, що страшно. І це нав'язується такі внутрішні страхи. І так само для Заходу. Тобто оцей наступ, допомога Україні, це може бути додаткова загроза. Ну, слухайте, ну це називається проста елементарна спецоперація російських спецслужб, виконана колишнім вже, на щастя, не сучасним радником Офісу президента, як його там називали. Ну, я не розумію, от, знаєте, в мене є серйозна повага до ес бе у. От я ставлюся до них, не до всіх, я так розумію, що там є дуже не, не, нехороші підрозділи, але до більшості ставлюся з колосальною повагою. І в мене є єдине застереження. Досі, після всіх абсолютно провокативних речей, Арестович на волі. Він не то, що не арештований, його досі не допитали. Він говорить прямі російські тези. Ті, що Москва каже. От Москва говорить, ви озброїте Україну, Україна буде тут вбивати мирних мешканців на Росії. Вони атакують Росію, вони стріляють по мирних мешканцях у нас вдома. І Арестович каже, дайте нам ракети. А для чого далекобійні ракети? Далекобійні, вибачте, нас не всі розуміють ці тези. Е, ракети, які дістають до Кримського мосту, це малої і середньої дальності, а далекобійні – це Москва і далі.
От щоб ми розуміли, він вимагає ракет, які не потрібні в межах нинішньої війни, коли маємо домовленість, що ми б'ємо тільки по окупованих українських територіях на нашій, наших, е, наших кордонах. Він просить ті, якими можна бити далі. Я дуже хочу, щоб ми їх отримали, тому що тоді ми можемо бити по аеродромах, на яких розміщені оті ракети, які ті літаки, які запускають. Але ще раз кажу, є рішення протилежне на Заході поки що. Я думаю, воно зламається. Арестович зараз на випередження зіграв, щоб зіш-, щоб нам нашкодити.
Мгм.
Ну, це відверта провокація. І я чекаю, коли ес бе у нарешті виконає свою місію і заарештує провокатора.